Дружочек, привіт. Будем фільми знімати. Ти герой. Але быстро пішов, да? От так. А тепер ти що, виглядаєш звідти, правда? Будеш виглядати, да? <laughs> Ти запрятався від мене. Опа, все. Оце не кінець. Ні, це не кінець. Ти цікавий. Ти цікавишся, що там за оператор такий? Що хоче тобі запропонувати цікавого? Правда? <laughs> Ти дома і вже боятися тобі нічого, правда? Ну, а я тут просто тебе побачив і закохався в тебе. Ну, ти припускаєш, що таке можливо? Бо ти красива така. Схожа ти на дівчину, правда, обличчям? Чи ні? Я розрізняю чи не розрізняю, як то виглядає? Ти знаєш про це? <laughs> Ти дивуєшся, що за людина така дивна? Що за людина дивна? <laughs> Ти красуня. Да. Ладно, добре, не буду пугати тебе. Бувай здорова. Будеш здорова? І тепер ти не біжиш. Доволі близько я до тебе підійшов, але ти на своїй території і тому вже не боїшся, да? <laughs> Ну все тоді. Бувай здорова. Бувай. Опа, пока, пока.